Друзі, всім доброго козацького здоров'я. Мене звати Євген Свердленко, і ми, як завжди, з вами на риболовлі. Сьогодні буде рибалка на окуня на ультралайтову снасть, мікроджиговий спінінг. І більш детально, друзі, ми сьогодні зупинимося на бюджетній версії ультралайту, бюджетній версії мікроджигового спінінгу. Друзі, від торгової марки Kalipso називається Black Rock, <laughs> що, мабуть, в перекладі означає чорна скеля, друзі. Ну, відразу чорна скеля, да, це щось у нас відсилка, мабуть, на Rockfish. Друзі, модель 702 до 6 грамчиків. Солідною вершиночкою. Солідна вершиночка, як на мене, дозволяє навіть самому початковому початківцю контролювати добре монтаж. А в окуневій рибалці мікроджиговій дуже це важливо, друзі. Ось така класична рукоятка. В минулому відео я вже показував цю вудочку, друзі. Класична така, класичний катушкотримач. Тут у нас ідуть однолапі кілечки, далі ранінги, да? Друзі, досить цікава така вудочка. Досить цікава. У мене вже була одна рибалочка з нею. Отакий легенький інструмент, можна сказати, навіть делікатний інструмент, як для своєї ціни. Друзі, бюджетний сегмент. А коли ми вибираємо модель спінінга, да, котра коштує менше $100, то, друзі, якщо бути чесним, не в кожній моделі зібрані такі характеристики. Але більш детально про них, мабуть, ми в процесі ловлі вже поговоримо. Ось так, друзі, виглядає сьогоднішня моя снасть. 702 Black Rock від Kalipso. У мене Vanford 2500, друзі, 0,2 ниточка. Ось так приблизно баланс у нас виглядає. Ну, десь ось тут. Я завжди тримаю спінінга ось так. Тому для мене нормально, друзі. Сьогодні ми половимо як на важкі вантажі, відносно, я кажу, так і на самі маленькі вантажики, як для цієї снасті. Друзі, гарна сьогодні погодка, туманчик, не знаю, зараз спробуємо, чи вдасться нам когось вмовити, друзі, цією снастю. Так, друзі, перше моє місце. Давненько я тут не рибачив. Я, звісно, знав, куди йшов, тому приготував ось такий монтаж. 4 грамчики, двохдюймовий віброхвостик.
Тут, в цьому місці, саме в цьому місці, давайте, друзі, я розкажу, чому я вибрав саме цей монтаж. Тут, по-перше, у нас є нормальна така глибина, 2 плюс метри, я вважаю так. І плюс до того, у нас тут досить сильна течія. Саме в цьому місці у нас присутня нормальна така течія, тому тут взагалі не можна ловити там на грам чи на півтора, і навіть 2 грами тут, ну, здуває досить сильно, незважаючи на те, що в мене навіть буде 0,2 ниточка. Тут і зачепів багацько, але і раніше окунець тут у нас жив. Тому вибрав саме такий 4-грамовий вантаж, щоб максимально держати нашу приманочку в придонному слої. Ну, на окунця, звісно, ми розуміємо, що потрібно таке якесь, начебто як волочіння робити, щоб рибка у нас відізвалася. Тому якщо ми поставили б надлегкий вантаж, його б просто здувало, і ми б не встигали зацікавити своєю приманкою окунця. А більш важкий вантаж, він довше держиться на дні. Друзі, не знаю, захоче у нас окунець їсти таку здорову чебурашку. Я маю надію, що все-таки він спокуситься на нашу приманочку. Але потрібно перевіряти. Я в минулому відео вже розказував, да, досить непоганий закид на цій вудочці. Стрій такий специфічний, що дозволяє, ну, не вкладатися в закид, а вудочка, як то кажуть, кидає сама. Це потрібно розуміти, тому що є, знаєте, любителі таких коротких зубочисток, на які потрібно мати дуже-дуже сильну передню дельту, ну, плече я маю на увазі, для закиду. А тут, в принципі, вудочка і сама за нас це все робить. О, є, друзі! Трохи-трохи дав паузу, відразу такий підсів, та непоганий. Непоганський. Дивіться. Клас. Ух ти! Та в ньому, мабуть, що грамчиків. Блін, ну, мабуть, 180. Дивіться, декілька закидів. Буквально декілька закидів, і у нас вже отакий гарнюк в кармані. Так, ну ми його відпустимо. Друзі, ми його відпустимо. Так.
Я робив, бачите, дальній закид, а рибка десь клюнула вже поближче. 4 грами, я би сказав, для мікроджигового, ультралайтового. От, ну, так доволі непогано зроблено, дивіться. Симпатичний. Ну, так, якщо бути чесним, симпатичний спінінг. 4 грами для мікроджига, ну, це вже перебор, як на мене. Ну, майже сама верхня границя. 4 грами це вже, я би сказав, навіть, що і лайт. Тому що, ну, щоб комфортно, от прямо чітко, впевнено ловити на 4-5 грамів, а нагадаю, тест до 6 у цієї вудочки, заявлено виробником. Щоб ловити на 4 грами 5, ну, потрібна снасть, ну, мінімум до 12, знаєте, щоб іменно впевнено так. Ну, до 10 хай. Але, бачите, все-таки навіть на течії, бачите, коли я роблю проводочку, звісно, ні про які судачі підриви не може бути і речі, але от... Ой-ой-ой-ой-ой, клас! Блін, був гарний, але ладно. Ні про які судачі підриви речі йти не може. Не може бути і речі, але ось такі окуневі проволочки і вдається робити навіть з 4 грамами. На минулій рибалці в мене не було часу перевірити саме верхній діапазон цієї вудочки, а я вважаю, що 5 не буду сьогодні ставити, ось 4 це нормально. Це ще куди не йшло на окуня. Так, ну я хочу ще одного окунця. Ось він. <laughs> Є, друзі, друзі, кайф. Ще одного окунця на цю приманку і, мабуть, що... Але цей, бачите, трохи менший. Змінимо ми, мабуть, приманочку. Чисто хочеться сьогодні поекспериментувати. Так, 4 грами я відірвав. В'яжем 3. Отак чисто попалося під руку. Тут і 3 на цьому місці. Грамчики буде добре, я вважаю. Так, наступний закид, наступне місце. Я поки вагу не міняю, друзі, поки я не дойду до місць помірною течією, мабуть, що ми будемо, друзі, використовувати отакі вантажі 3-4. А далі вже спробуємо перейти на більш легкі вантажі. Хоча на минулій рибалці я ловив на 1,5 грами. В принципі, я нормально контролював, але сьогодні, бачите, більш детально. Тому що вудочка бюджетна, в принципі. І може мої глядачі нею зацікавляться. Мені самому, якщо чесно, ну, цікаво тако перевірити. Я дуже люблю всякі новиночки перевіряти сам для себе, знаєте. Ну і чим більшою кількістю снастей ти ловив, тим більше, як то кажеться, досвіду. І тим більше, ну, порад я можу вам дати, друзі. Тому що, ну, не знаю, досить часто мені пишуть такі повідомлення, там, порекомендую якусь вудочку ультралайтову, але грошей там зовсім мало. Ну, не готова людина витрачати там всі кошти світу на спінінг, який може знадобитися там <laughs> 1, 2, 3 рази на рік. Але все-таки хочеться мати ультралайтову снасть. Ну ось, сьогодні один з варіантів ми розглядаємо. О! Є! Є. Стукнув добре. Дивіться, друзі, як трусить головою. Гарненький у нас окунець. Такий, мабуть, також, що грамчиків 150. Кобанчик. Гарнюк такий. Добрий. О, друзі, ну от ультралайтовою снастю таких окунців, ну це один кайф. Ловити один суцільний самісінький кайф. Потрібно сьогодні ще зрозуміти, де у нас стоїть окунець, тому що це, як я вважаю, на таких мікроджигових рибалках дуже важливо. Змінюючи місце, ми вже матимемо якусь уяву, да, де він стоїть. Чи з дальнячка, чи під берегом. От дивіться, перші рибки клюнули у нас також не дуже далеко від камиша, але цей, я, дивіться, прям під стінку зробив закид, прям самісіньку стінку. І він десь відти клюнув.
З-під очерету, друзі. Досить часто я очерет називаю комишом, ну так воно у нас на півдні України, друзі, так воно повелося. О! А це з дальнячка такий, щось з покльовкою. <laughs> Я начебто такі прям підривчики. <laughs> А, дивіться, як відпрацьовує. Лай, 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 лай. Клас. Ну сьогодні гарнюки такі, друзі, клюють. Прям гарнючі окуні. Я навіть не знаю. А, хоч бери та складай в мішок. Так, ти нам приманку віддаси. Красавчик. Гарнюк. А ну, покажи плавець. Не хоче. Не хочу його тримати, він холодний такий. Друзі, а цей клюнув, бачите, із викиду. 3 грамчика. Ну куди? Я не знаю, друзі, чи це важливо, чи ні, але все одно сильно далекий закид, навіть 0,2 нитка. Ну, не знаю, 3 грама, звісно, полетіло, ну, метрів 30 точно, як мені здається, на 0,2 шнурі. У мене не дуже гарне тут заповнення, звісно, шпулі. Якщо було б трохи ближче до бортика, може б ми якихось метр два-три і виграли б ще. Опа! Друзі, кайф! <laughs> Ви бачили цю покльовку? Вона прям така геть. Якщо попередні, ух, диви, який супротив. Якщо попередні окунці у нас клювали, ну, як сказати, ой, та це гарнюк! Ой, гарнюк. Такого, мабуть, потрібно сфотографувати все-таки.
Переміщуюсь, переміщуюсь, шукаю рибку. Сьогодні, ну, як я вже й казав, в мене в планах половити на дебелі вантажі. Ми це, в принципі, вже зробили. 3-4 грами ми спробували, в принципі, мені здається, нормальним. Нормальним, звісно, не літня така проводка агресивна, але підривати все одно приманочку в нас вдавалося. І рибка ще й клювала при цьому, друзі. Зараз ми вже перев'язалися на 2 грамчика. Я хочу таку легеньку-легеньку проводочку і, знаєте, як вершиночкою пошевелить. Класика зимового такого мікроджигу. Джавастик, 2 грама, вольфрамочка. Друзі, зараз трохи половимо. Ну, якщо половимо, а далі в мене по маршруту місце, в якому я хочу поставити 1 грам і саму-саму, знаєте, вже делікатнішу таку проводку зробити, щоб максимально, ну, для себе і для вас, зрозуміло, розкрити можливості даного спінінга.
Тут у нас, здається мені, течія дещо спокійніша, тому
2 грама, я думаю, ми нормально тут проведемо. Якщо на попередньому місці ми ловили на активну приманку з активним елементом, віброхвост, п'яточка працює, і там трохи і інша проводка потрібна, трохи інша, тому що все-таки ти проволочив трошки, п'ятка спрацювала і окунець звабився нашою приманочкою. А зараз, ну, колір майже одний і той самий я поставив. Зараз поставив такого пасивного черв'ячка 1,8 дюйма. Спробую, я хочу спробувати, ну, саме отак на одному місці, вершиночкою, знаєте, задати темп гри. Є! Задати темп гри приманці, щоб максимально розкрити всі можливості. Це щось окунці тут геть малесенькі. Максимально розкрити всі можливості нашої снасті. Не дивлячись на те, що палка то бюджетна, але вона все одно повинна вміти робити різні анімації. Звісно, багато що залежить від рук самого риболова, але все одно. У мене дуже, дуже високі вимоги, дуже високі вимоги до тих снастей, якими я рибачу. Мені потрібно, щоб ними було рибачити комфортно, цікаво та приємно. Колись це була супер-супер класика мікроджигової ловлі. 2 грама і джавастик. Ще динозаври ходили по планеті, а спінінгісти вже ловили на такий монтаж. <laughs> 2 грама і джавастик. Так, ну дайте мені ще одного звідси окуня, я побіг далі. О, ось він підсів, друзі. Підсів. Цей трошечки гарніший. Трошечки гарніший. Ух ти, і тікає. Тікає в очерет. Ну і що тепер робити? Блін, друзі. Оп-оп-оп-оп. Замотався той окунь там. О! Головне вольфрамку врятувати. Ну добре, ще один закид. Ще один. Ще одна проводочка.
Бачите, в попередньому місці такі дебелики клювали, а тут у нас щось мілкотня одна. Друзі, ну ось і дійшла черга до грамового нашого монтажу. Тут у нас майже такий закуток, майже без течії, майже без вітру. Ну, можна сказати, такі майже-майже ідеальні умови. Я перев'язався на 1 грамчик. І я не знаю, друзі, мабуть, ви самі бачите, як відпрацьовує вершинка. 1 грам. Виробник у нас заявляє, що тест нижній 0,8 грама. Ну, друзі, 0,8, там 0,6. Звісно, це палка не для мормишок, не для наноджига, але ось на 1 грам візуально я все бачу, як відпрацьовує вершиночка у нас над легку вагу, як, в принципі, для палки до 6 грам. Дивіться, ми сьогодні з вами і на 4 добре половили. Я маю на увазі не те, що рибка клювала, а те, що ми добре контролювали нашу приманку і розуміли все, що відбувається з нею. А зараз ще й на грамчик. Чи клюне рибушка у нас уже, це вже інше питання. Але, в принципі, проводка досить комфортна. О! А ось і на грамчик у нас проклюнувся. Дивіться, гарненький. Гарненький. Гарненький окунець. Я поставив 1 грам і такого червачка. Тому що, друзі, насправді перепробував декілька місць різних, приманочки міняв, але чомусь за рибку на грамчик я не зацепився, друзі. Не завжди воно, те, що саме маленьке, для окуня воно класне. Ну, насправді, це не завжди так. Тому що буває, досить часто я бував в таких ситуаціях, де на грам ми не можемо піймати. Да? Ну, не клює, да? Або клює, але якось так, ну, досить таки вяло. Ставиш трохи більшу вагу в тому самому місці. І він починає клювати більш акцентовано. Тому там я б не став би, знаєте, прям заморачуватися чисто Над легкою вагою. Декілька закидів там, декілька тут. Перевірили, клює, не клює. Йдемо далі. Що тут клює чи ні?
Так покльовують, як крупний.
Є. Опа. Ось такий кабанчик. Вася, для грама ще місце своє потрібне. Потрібно ще й місце своє для грама. О, оце хтось добрий. Щука. Щука. Друзі, дивіться, на грамчик. На один грамчик, дивіться, яка гарнючка. Надо її форсувати, форсувати, бо вона хоче втікти у нас. О, красуня. Красуня. За самий краєчок взяла. Друзі, опа! І втекла. Ось така, друзі, отаке завершення рибалочки. Давай, давай, давай. <laughs> Друзі, січень місяць у нас корова. Так, давай. Я пішла. Я пішла. Січень місяць у нас корови пасуться. Я думаю, це була гарна рибалка. Непогано сьогодні половили окунців, друзі. А бачите, під вечір ще й сонечко отаке вийшло. Сьогодні більш детально я вам розказав про нову снасть, новий мікроджиговий інструмент. Сьогодні, в залежності від умов, підбирали вагу, приманочку, половили на грамчик, на 2, на 3, на 4. А що більше треба, друзі? Наголошую на тому, що отакого плана вудочки там від 1 до 6 грам, ну, мають добре працювати там. Якщо вони працюють з 1 грамом, це вже круто, друзі. Сьогодні ми і на грам піймали рибку, і на завершення дебеленька така щучка, таку родзинку підкинула нам у рибалочку. І на 4 грами, в принципі, з дальничка, з підривчиками. Ну, я думаю, що зачетний спінінг, друзі, вартує на нього звернути увагу. Звісно, я раджу, по-перше, Потримати його в руках, да? Краще пощупать перед покупкою, тому що, друзі, у кожного різний темперамент і у кожному різні снасті нравляться. Кому сподобалось, підписуємося на канал, зустрінемось.